Сьогодні я хотіла би трішки розповісти вам про наукові відкриття в медицині як ключі до успішного дослідження. І я трішки думала, на чому зосередити цю тематику так, щоб вона була реалістична, ну, не на дев'яносто дев'ять, а на сто відсотків. Останній рік я займаюся дослідженнями в області цитології і патоморфології. Точніше, я ніколи не стану хорошим патоморфологом, так, тому що, напевно, вже пізно, але а, кожен завідувач лабораторії а, мусить бути менеджером. А для того, щоб бути менеджером, потрібно розуміти те, що виконують ті люди, які працюють з тобою. Я не можу сказати ті люди, які підконтрольні мені, так, а люди, які працюють зі мною. І я маю їм довіряти, їхнім навикам, їхнім знанням, але, бо не маю експертної думки в цьому відношенні, але я маю добре орієнтуватися в тому, що вони виконують. І буквально нещодавно в нас була така дуже-дуже активна тема, а саме в лабораторії, це дослідження шкіри за технологією МОС. І я б сьогодні вам хотіла трішечки розповісти і залучити, можливо, когось навіть і до цього проєкту, якщо вам буде цікаво, а саме як наукове відкриття, яке ще було в тисяча дев'ятсотих, далеких тисяча дев'ятсотих роках винайдено, наскільки воно актуальне сьогодні і як воно трансформувалося. Звісно, коли ви дивитеся на а, свого колегу по партії, коли ви дивитеся на викладача, коли ви дивитеся на батьків, важко побачити там печінку, важко побачити, я не знаю, там серце, так? Але ми кожного бачимо шкіру. І це дійсно один із найбільших органів, це наше, наше обличчя, наші руки, це те, що ми найперше візуалізуємо і найперше можемо відчути візуально, якщо є якісь дефекти. Як показує практика, надзвичайно велика кількість патологій зараз стають більш молодшими. Тобто вони раніше були характерні для людей уже більш пізнього віку, а зараз з кожним роком вони все більше поражають людей молодшого і молодшого віку. І ось, на жаль, Коли ми поговоримо про структуру шкіри, я трішечки вам нагадаю, тому що це якраз тематика дев'ятого, наскільки я пам'ятаю, десятого класу, ну, програми змінюються, і я не завжди е, можу вам досконало сказати, що там на сторінці п'ятнадцять підручника такого-то, але плюс-мінус шкільну програму, знову ж так, як маю так само, як попередні колеги, роботу зі студентами, так, ми маємо знати, на чому орієнтуються ті знання, з якими ви приходите в університет. Так ось, е, хотіла би вам нагадати по структурі шкіри, що те, що ви бачите, так, що ми бачимо зовні, це, власне, наш епідерміс, і, власне, це та ділянка, яка найбільше під тим же впливом сонячних променів, так, під різними ем, препаратами, під навіть миючими засобами і так далі, найбільш вразлива. Згадаймо зараз ковід. Скільки патологій шкіри появилося після ковіду? Згадаймо ті ж алопеції, які виникають. Знову ж, це має місце, і тут уже вірусна етіологія. Маємо ультрафіолетовий вплив, маємо найбільш агресивну форму раку, яка взагалі зустрічається, це, власне, меланома. І, як ви бачите, ось така діаграмка, яка зараз дуже активно шириться в різних там наукових колах по захворюваннях шкіри. Я спеціально вивела на серединку, плюс-мінус, це на шість годин умовного циферблату. Бачите, таке захворювання, яке не сильно кидається в очі, а навіть на цій схемі, і має назву меланома. Чому воно не сильно кидається в очі? Меланома страшна тоді, коли вже її досить важко вилікувати або неможливо. Спочатку це ніби звичайна родимка, трошки потемніла, а інколи це здається, як звичайний якийсь там рубчик утворився на шкірі. Потім вона не на місці, як більшість раків шкіри, вона дуже агресивно проростає в лімфатичні судини, і тоді вже пізно. Або а, можна тимчасово припинити, але середня виживаність з меланомою – це п'ять років. Коли це молода мама, коли це молодий батько, це надзвичайно важко. Чому я вам говорю про такі страшні речі сьогодні? Щоб ви розуміли, наскільки є важливим те відкриття, про яке я сьогодні хочу вам трішечки розповісти і заохотити ем, з наукових, наприклад, пошуків по цьому відкриттю. Для того, щоб лікар, як дерматолог, міг зрозуміти, що робиться з пацієнтом, він досить часто звертається до нас, так, це до лабораторій, які виконують різноманітні дослідження, але патоморфологічні дослідження, вони є унікальними, бо родимку видалили, ви другий раз не зможете її взяти. А ось аналіз крові, ну, якщо він не получився, його можна ще раз перездати і зрозуміти, що з пацієнтом. Тому ось такі унікальні дослідження, вони є більш відповідальні, але більш цікаві.
І ось на сьогоднішній день є такі види біопсії, як панч-біопсія, це коли викручується ручкою кусочок шкірки, є шейв-біопсія, бачите, як лезо, можливо, ви ж навіть і не застали вже таких лез, як лезом зрізається тільки верхушечка, і є ексцизійні біопсії, коли повністю видаляється утворення, але візуально повністю видаляється. Хірург те, що бачить, він намагається вирізати і трішки зачепити живу тканину, але наскільки він вдало вирізав, це побачимо тільки там через п'ять-сім днів. Що ж було таке важливе відкриття, про яке я вам зараз хочу розповісти? Ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році невелик, не, невидатний вчений на той час, не великий практикуючий лікар, а всього лиш студент університету а, С Ш А Фредерік е, Мохс винайшов метод, який називається МОС-мікрохірургія. На той час дана техніка була названа хімотерапія, тому що використовувався певний хімічний агент, щоб маркувати, тобто забарвити зовнішні краї утворення. А, і вона почала трошечки використовуватися в Штатах, а потім і на теренах Європи. В п'ятдесятих роках ця техніка отримала новий виток, тому що велика кількість пацієнтів мала набагато менше рецидивів, тобто повторних виявлень раків на тому самому місці, які дуже характерні, наприклад, для раків базально-клітинного і плоскоклітинного раку, який, якщо його трошки не дорізати, він потім знову починає розвиватись на тому ж місці. І пацієнту це дуже некомфортно, бо такі утворення переважно це обличчя, це відкриті ділянки шкіри, і ходити з рубцями, ну, ну якось не хотілося би, так? Е, і після того почали е, ще більш вдосконалювати метод. В шістдесятих роках ще вдосконалюється процедура, починають його пришвидшено виконувати, але тридцяті, і ми вже говоримо, дійшли до вісімдесятих років. Метод надзвичайно почав популяризуватися, тому що за одну годину часу, не чекаючи ні п'яти, ні семи днів, а заморозивши шматочок шкіри, який був уражений, лікар-хірург навіть без патологоанатома може отримати результат і розуміє, так, треба ще прорізати, бо там я не досік це утворення, або навпаки, все класно, я молодець, я можу зашивати і лишити малесенький рубчик, або й навіть робити пластику, яка зараз дуже популярна у всьому світі, та я вам скажу, і в Україні також. Що ж відбувається сьогодні? Ті далекі тридцяті, де вже дві тисячі двадцять четвертий рік, так, майже століття, ну, напевне, треба було би забувати ті старі методи, які дуже прості, але чи вони настільки актуальні на сьогодні? Відповідь нам дасть Дуже проста система, яка називається PubMed. Коли я а, зі студентами е, планую тему наукової роботи, я найперше запитую, чим їм цікаво займатися з тої тематики, яка найбільш характерна для мого колу інтересів. Вони кажуть, нам цікаво те, те. Наступний крок, ми з ними разом заходимо в базу PubMed. А, ось ви бачите посилання, просто в Google пошуковик, пошуковик вводите PubMed, так? Вибираєте термін публікацій один рік або п'ять років, я вибираю один рік, ввожу, але англійською мовою обов'язково, ключові слова з тої тематики, яка мене цікавить, наприклад, МОЗ мікрохірургія. І я бачу, що за останній рік, ви бачите, тут ліворуч є двадцять третій, двадцять четвертий, так? За двадцять четвертий рік видано двадцять сім публікацій, які є в рейтингових журналах. Це говорить про те, що тематика є актуальна і на сьогоднішній день. Я не буду обтяжувати свою доповідь ще там слайдами за п'ять років, але за останні п'ять років це близько двохсот публікацій. І так кожен-кожен рік люди публікують все нові і нові дані там в різних країнах, різних досліджень, і вони показують, що якщо, звичайно, наприклад, вирізати утворення, то відсоток рецидиву сягає тридцяти. А якщо вирізати за хірургію Моса, відсоток цих рецидивів менше одного відсотка. Вдумайтеся, наскільки це важливо. А ще один переконливий факт, що ця методика і що це відкриття на сьогодні знову ж є дуже важливим, є дуже рейтингове видання Springer, яке видається в Женеві. Я вам спеціально а, залишила а, скрін даного видання, і ви бачите, що в дві тисячі двадцять четвертому році перевидано посібник рекомендації, як використовувати цю техніку, опираючись на сучасне обладнання, опираючись на сучасні лабораторні можливості. А, і що ж це за техніка? Зараз. Давайте подивимося. Ой-ой. Я спеціально робила відео і одну секундочку. А, я пропоную, щоб ми зараз відео запустили окремо. Ось я вам хотіла показати, як виглядає вся ця техніка.
Хірург, як в формі чашечки, робить розріз і забирає утворення. Але він не знає, чи він отримав тільки здорову тканину, чи він зачепив саме утворення, яке може розростатися і вглуб, і вширь. Ось, бачите, воно таке трошки пігментоване, трошки добре, е, класичного кольору шкіри. Далі відбувається МОЗ-хірургія або МОЗ-гістологічне дослідження. Препарат ставиться на предметне скельце, розпластується так, щоб епідерміс, про який я сьогодні згадувала, був видний на всіх, на всіх діляночках. Цей зразочок заморожується, ось ви бачите, спеціальним режимом при мінус тридцяти градусах він примерзає і нарізається на скельце. Далі відбуваються тонесенькі зрізи в сім мікронів, мікрометрів, перепрошую, і розкладається на предметні скельця для того, щоб профарбувати і можна було подивитися, що ж відбувається, чи є ракові клітини, чи їх немає. Пофарбували, оцінили уже під мікроскопом. Лікар-патологоанатом, передивляючись препарат, може побачити, що є ракові пухлини, клітини, бачите, і лікар знову робить дорізку. Тобто ще зрізає шматочок шкіри, бо візуально було все добре, а під мікроскопом ми бачимо знову утворення. Ще раз відбувається та сама процедура, яка була щойно на відео, і після того пацієнт зашивається тільки зі здоровими клітинками, здоровою тканинкою, а ось якраз патологічно змінена тканина, вона вся залишається на гістологічних слайдах, які зберігаються за українським законодавством від трьох до десяти років. Так як ця техніка, наприклад, має місце, і сьогодні якраз такий для мене визначний день, бо наша лікар-патологоанатом відновила якісно цю техніку в нашій лабораторії, так, я вам хотіла показати, як виглядає класичний препарат. Бачите, чітко видно той же епідерміс, який я вам, про який я сьогодні говорю і говорю, і як виглядає препарат експрес-дослідження за технікою МОЗ, за тим відкриттям, яке уже майже сто років є надзвичайно важливим для медицини.
І в мене коротенька доповідь. Я хотіла би вас запитати наприкінці, а чи готові ви до відкриттів? Тому що, здається, ну, така проста техніка, нічого складного абсолютно немає, але ця техніка врятувала надзвичайно велику кількість, я не буду говорити там мільйони життів, а можливо й мільйони, від таких недуг, як базально-клітинна карцинома, плоскоклітинна карцинома, від меланоми, від ряду інших патологій, які, якщо запустити, це досить негативні наслідки для життя ваших колег, друзів, тому що всі ми ходимо під тим же сонцем, так, яке інколи не тільки нас гріє а, і надає нам позитивний настрій, інколи може бути дещо агресивним і робити трішки біду. Я вам бажаю, щоб в цей складний для нас час у вас не було жодних бід, щоб ви були максимально оптимістичні і щоб ви за бажання могли долучитися до наукових проєктів. Неважливо, наскільки вони будуть масштабні, важливо надзвичайно сильно, щоб вони були зроблені вами. Я би зараз мої співробітники трошки розійшлися, а я би вам, або я вас зараз попробую трішки показати. Це співробітники патоморфологічної лабораторії. Це ті люди, які буквально три-п'ять років назад були студентами, успішно робили свої е, перші наукові роботи, успі, е, наполегливо працювали, бо це праця вчитися. Зараз вони можуть виконувати роботу, але не просто виконувати, вони можуть допомагати видужувати людям, а це надзвичайно важливо. Тому наука і практика йдуть поряд. Головне вам бажання, а ми з радістю допоможемо. Дякую.
Ми дуже дякуємо пані Оксані за таку чудову розповідь, за такий екскурс по лабораторії навіть. І я ще хочу е, трошечки додати, якщо учні є успішними в своїх науково-дослідницьких роботах, проєктах, будучи учнями, так, вони обов'язково будуть успішними студентами, а потім їхня професія буде обрана від душі, як то кажуть, для душі, і буде приносити їм тільки задоволення і нові відкриття.
Так.
Тому це чудово. Пані Оксано, дякуємо. Якщо е, на початку конференції я е, слайди представляла із нашими спікерами-науковцями, я потім, я думаю, що надішлю ще е, всім зареєстрованим контактні дані. Якщо хтось зацікавився, то я думаю, що пані Оксана обов'язково <laughs> буде з радістю надавати, ну, якусь консультацію, якщо там можливо буде, звичайно, що.
Якщо можна таку малесеньку ремарочку додаток, коли ви надіслали вже програму, до того я не знала, хто буде спікерами. Але, як кажуть, світ надзвичайно тісний, і зустрічі бувають дуже теплі і дуже приємні. Мені сьогодні надзвичайно, ну навіть більш ніж надзвичайно добре, тому що я змогла побачити Катерину Олександрівну, я, яка була і моїм наставником, і є, я сподіваюся, до сьогоднішнього дня моєю дуже-дуже хорошою колегою. Я надзвичайно рада побачити Жанну, із якою ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році захищала разом дисертацію в один день. І, здається, люди досить рідко бачаться, але є те, що об'єднує, це об'єднує бажання робити свою справу добре, наукову справу, комунікувати, вміти просто любити життя так, щоб його любили інші. Дякую.